Від початку двадцять п'ятого року на водоймах Чернігівщини загинуло шестеро осіб. Тіла п'ятьох з них знайшли. Пошуки семирічного хлопчика, який провалився під лід на річці Снов сьомого січня, і досі тривають. Аби застерегти мешканців Чернігова від небезпеки, працівники Де Ес Ен Ес щорічно влаштовують показові навчання для дітей та дорослих. Вдруге поспіль обирають місце на річці Стрижень.
Ми зараз знаходимося на річці Стрижень. Ми бачимо, що є багато рибалок, які відповідно знаходяться в одному місці. Безпечна крига для однієї людини – це не менше семи сантиметрів, а для більш людей скупчення – це мінімум п'ятнадцять сантиметрів.
Цього разу з правилами безпеки на кризі та наочним прикладом знайомилися школярі початкових класів. Діти спостерігають за роботою рятувальників та голосно радіють, коли рятувальникам вдається витягти колегу з водойми.
Ми відпрацювали практичні дії рятувального відділення щодо порятунку людей на воді, які провалились під кригою. Першою умовною ситуацією людина провалилась неподалік від берегу, і рятувальне відділення за допомогою е, надувної рятувальної соломинки е, достала пот- е, людину, яка провалилась на берег, та працівники Червоного Хреста надали їй першу домедичну допомогу. За другою умовною ситуацією, коли людина провалюється далеко від берега, за допомогою рятувального судна на повітряній подушці «Торнадо» ми її доставили на берег та також надали домедичну допомогу.
Через підвищення температури повітря крига не є сталою і перебувати на ній вкрай небезпечно. Громадяни повинні пам'ятати, що лише можна заходити на кригу, коли є стійкі морози. І взагалі батьки повинні завжди знати, як їхні діти проводять дозвілля, і пояснювати їм про те, що взагалі категорично заборонено перебувати біля криги самотужки.
До такої акції від рятувальників долучилися й представники Червоного Хреста, які показали, як надавати першу домедичну допомогу людині, яку витягли з води.